Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд пили для комбісистеми від компанії Stocker під номером 536 та 541. Це, по суті, одна і та сама пила. Єдине, що в комплекті 536 немає додаткової ручки, а 541 пила, тобто артикул 541, це є пила разом з додатковим руків'ям. Ця пила, як я вже згадав, належить до комбісистеми. Ця комбісистема від Stocker – це є набір інструментів для проведення обрізки гілок на певній висоті. Для того, щоб виконати таку обрізку, до цього інструменту ще необхідно докомплектовувати набір штангою. В даному випадку ця штанга під номером 567, вона телескопічна, розкладається, і в складеному вигляді вона є 2 метри 10 см, а в розкладеному вигляді, в максимально розкладеному вигляді 4 метри. Приєднати пилу до комбісистеми досить просто. Тут є спеціальне кріплення. І ось таким чином виконується міцне і надійне кріплення пили, а також іншого інструменту до штанги. Ви можете придбати пилу ось в такому вигляді і використовувати її тільки зі штангою, а також можете придбати пилу додатково ще ось з таким руків'ям. Сама пила є серпоподібна, постачається вона ось таким от захисним кожухом, для того, щоб кожух цей при транспортуванні вдягнути і не пошкодити ні пилу, ані оточення, яке буде знаходитись біля тої пили. Знімемо кожух і детальніше поговоримо про саму пилу. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина пили разом з руків'ям 72,5 см, вага пили 290 г, а вага руків'я 155 грам. Полотно пили має довжину 43 см від краю до краю, довжина по краю зубців 33 см. Полотно виконане з високовуглецевої сталі, воно вкрите хромом. З лівого боку ми бачимо напис Stocker і СК5. СК5 – це марка сталі, тобто ця пила виготовлена в Тайвані. Весь інструмент, на якому ви бачите це маркування, виготовлений в Тайвані. Це японське маркування сталі, і в Європі таке маркування не використовують. Не дивлячись на те, що Stocker розміщає виробництво цих пил в Тайвані, це є професійний інструмент, до нього можна без проблем докупити виключно саме полотно. Полотно кріпиться в руків'ї на двох гвинтах і ось на двох гайках. Всередині кріплення оце має металевий каркас, покритий пластиком. Це кріплення дуже міцне і дозволяє без жодних проблем працювати на морозі. Полотно є зігнутої форми, для того, щоб можна було його закинути на гілку і виконати обрізку. Зубці є через один розведені, вліво і вправо, тобто це дозволяє полотну не клинити під час різу. Зубець має трьохгранну заточку і працює він при протяжці на себе. Також ми бачимо спереду і ззаду полотна два великих зуба. Вони є теж загострені. Вони виконують дві функції. З одного боку, коли ми закинули пилу на гілку, великі зуби запобігають тому, що полотно злетить випадково під час різа, тобто якщо ви дійдете до кінця, гілка впреться в зубець і лезо пили не зіскочить з гілки. А з іншого боку, вони є загострені, і якщо є невеличкі гілочки, тонкі, їх можна просто зрізати, зрубати, так би мовити, ось цими зубцями, або нижнім, або верхнім. Руків'я на кінці має ось таке фірмове кріплення, таке саме, як і на штангах. Ця частина є пластикова, вона прикручена на каркас руків'я болтом. Каркас руків'я складається з алюмінієвої трубки, досить специфічного профілю. Тут ми бачимо інтенсивно виражені ребра жорсткості, тобто труба такого овального, але з ребрами жорсткості профілю. Ще раз наголошую, це професійний інструмент. Відповідно, якщо в якомусь випадку зламається, наприклад, оце вушко, можна просто поміняти ось цей елемент. Так само і тут можна поміняти ось цей елемент. Кінець руків'я є прорезинений, тобто це резинова наплавка така. Зняти її з руків'я я не можу, тобто вона досить міцно тримається, комфортно в утриманні, шершава. На кінці руків'я є невелике розширення, яке запобігає висковзуванню з руки руків'я, і великий отвір, крізь який можна продіти паракорд для того, щоб вдягнути пилку на руку. Зараз ви можете бачити, як ця пила обрізає гілку. Придбати серповидну пилку для комбісистеми від Stocker ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!